Всім гарного дня! Сьогодні хочу поділитися деякими роздумами, можливо, вам стануть вони у нагоді. А там, де багато злості, там є велика-велика сила, якій колись не було куди дітися. І якщо її вислухати, вона стане вашим кордоном і не буде більше зброєю. Там, де живе великий біль, там є пам'ять про любов, яку колись втратили. До болю важливо торкатися повільно, і тоді він стане ніжністю і більше не буде боліти. Там, де заморожені почуття, там колись було дуже холодно жити. Лід не тане від зусиль, він тане від тепла. Тому ставтесь до себе з теплом, любов'ю і прийняттям.